Фізика молитви та вплив молитви на здоров'я. Те, чого, можливо, ви не знали. Перше, молитва змінює структуру мозку, нові нейрозв'язки. Причому ви ж розумієте, якщо це молитва, то це позитивний момент. Так що моліться на здоров'я. Друге, молитва знижує рівень стресу, тривожності. Вона зменшує рівень кортизолу і посилює дофамін та серотонін, гормони, які відповідають за відчуття щастя. Третє. Молитва допомагає фізичному зціленню. Подейкують, що вона позитивно впливає на нашу імунну систему та навіть зменшує запалювальні процеси. А точно, що молитва заспокоює нашу нервову систему, а це означає, що молитва позитивно впливає навіть на нормалізацію тиску, покращує ментальне здоров'я, тому що ми ж починаємо світ сприймати більш позитивним, і знижує активацію нашої симпатичної нервової системи, якщо ви будете молитись молитвою вдячності.